Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. На сьогоднішній зустрічі коаліції рішучих, яка відбулася у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі, були озвучені чотири головні цілі учасників цього об'єднання, які бажають допомогти Україні у її боротьбі з російською агресією. Безпечне небо, безпечне море, мир на землі, сильна українська армія. Саме про це говорив міністр оборони Великої Британії Джон Гілі перед початком засідання коаліції рішучих. І він підкреслив, що допомагати встановленню цих цілей будуть саме сили гарантування безпеки, тобто майбутнє військове угруповання коаліції рішучих, про створення яких продовжують дискутувати між собою учасники коаліції. Але тут головними, звичайно, є не просто наміри, які декларуються. Головними є відповідь на питання, за яких обставин і як. Тобто, коли можуть з'явитися в Україні сили гарантування безпеки? Під час того, як будуть продовжуватися воєнні дії на російсько-українському фронті. І це при тому, що будь-яких ознак припинення вогню зараз ми не бачимо, а російсько-американські перемовини з цього приводу фактично зайшли у глухий кут і з точки зору намірів Кремля є швидше затягуванням часу. Під час перемир'я, якщо умов припинення вогню вдасться досягти в якомусь недалекому майбутньому, і це стане дипломатичним успіхом президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Або після того, як припинення вогню буде замінено на довготривалий стабільний мир на українській землі. Адже це три абсолютно різні ситуації, як ми з вами розуміємо. Продовження воєнних дій, припинення вогню і тривалий мир. При цьому варто нагадати, що керівництво Російської Федерації на чолі з Путіним рішуче виступає проти будь-якої можливості присутності військ країн-членів НАТО на українській землі. А президент Сполучених Штатів, який на початку свого перебування на цій посаді був прихильником розміщення такого контингенту, зараз уникає будь-яких розмов не тільки про нього, але й про можливість американської підтримки такої місії, навіть логістичної. І це буде означати, що європейські країни, а також інші країни, які будуть готові стати учасниками такої місії, ну, скажімо, такі країни, як Канада, будуть змушені ухвалювати рішення поза схваленням з Москви і поза схваленням з Вашингтону. На свій розсуд, усвідомлюючи, що вони ризикують безпекою своїх військовослужбовців, які з'являться в Україні навіть в умовах тривалого миру. Тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що Російська Федерація може у будь-який момент відмовитися від будь-яких угод, які будуть досягнуті нею із Сполученими Штатами. Ну, скажімо, після того, як у Вашингтоні з'явиться новий господар овального кабінету. Звісно, виникає питання, яким є шлях досягнення всіх тих цілей, про які заявляють у коаліції рішучих. Ось, скажімо, мир у небі. Чи означає це, що повітряний простір України буде патрулюватися західними літаками, і вони будуть готові разом із українськими пілотами знищувати російські цілі в небі над Україною, щоб раз і назавжди припинити російський повітряний терор, який продовжується вже 3 роки, посилюється і не має ніяких ознак до завершення, принаймні з боку російського керівництва? Мир на морі. Чи означає це, що європейські кораблі можуть з'явитися у Чорноморському басейні, щоб разом із військово-морськими силами України патрулювати цей басейн і поставити крапку на дестабілізаційних зусиллях Чорноморського флоту Російської Федерації, цієї піратської банди на старих кораблях? Мир на землі. Отже, ми повертаємося до цієї теми, яку ми вже обговорювали на початку нашої розмови. Коли і як з'являться ці сили гарантування безпеки? І чи з'являться вони взагалі? Або ж переговірний процес, який продовжується між країнами коаліції рішучих, не призведе до жодних конкретних результатів, як це вже неодноразово було із західними дискусіями щодо того, Як припинити війну в Україні. І сильна українська армія. Мова йде і про виділення значних коштів для того, щоб українські збройні сили могли бути сучасним контингентом, який буде не просто здатний дати опір новій агресії, але лякати агресора і таким чином унеможливити його плани щодо подальших наступів на українську територію. Це і можливості підготовки українських військовослужбовців західними колегами, що також потребує чіткої відповіді на питання, де, коли і за яких обставин. На території західних країн, або на території України, або і на території західних країн, і на території України. Але в разі, якщо така підготовка буде інтенсивною і постійною на території України, потрібна буде також участь західних військовослужбовців і їхня присутність на території країни, яка в будь-який момент може стати ціллю для нового розбійницького нападу Російської Федерації. На всі ці питання доведеться відповідати. Можливо, не під час сьогоднішнього брюссельського засідання, але під час наступних зустрічей учасників коаліції рішучих. Ну і, звичайно, тут ми з вами не обійдемося без пошуку відповіді на ще одне нагальне і, я б сказав, центральне питання. А якою реально буде участь у Сполучених Штатах? Наскільки Сполучені Штати Дональда Трампа готові остаточно дистанціюватися від демократичного світу, лідером якого вони були до обрання чинного американського очільника держави на цю високу посаду? Чи будуть Сполучені Штати надалі допомагати Україні у її опорі агресії Російської Федерації? Чи будуть Сполучені Штати гарантом безпеки для країн Європи? Чи будуть вони допомагати іншим своїм союзникам, чи навпаки будуть намагатися встановити приятельські взаємини із диктаторськими режимами, лідерів яких постійно вихваляє Дональд Трамп? Без чіткої і зрозумілої відповіді на це питання, звичайно, жодна коаліція рішучих не зможе діяти ефективно. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!